Вся система зараз вакуумується. Під'єднав до порта низького тиску. Манометр в нас є тут, тому заправляти буду без манометричної станції, просто балон та ваги. Вакуумувалась всю ніч, тому навіть без вакуумметру. Перед тим, як під'єднати балон, обов'язково стравлюємо тиск, обираємо повітря. Кранік тут перекриваємо, вакууматор можна вимкнути. Включаємо ваги, обнуляємо їх, відкриваємо балон і поки що просто виганяємо вакуум, щоб там хоч якийсь тиск був. Для початку можна в рідкій фазі загнати дещо. По трубочці можна побачити, як рідкий фреон заправляється. Тиск у нас підріс, тому зачиняємо поки що балон, тому що оце в нас лінія, це високий тиск, заправляти по високому тиску у нас не вийде. Чим гарні ці бистросйоми сервісні, вон я відкрутив і навіть нічого не пшикнуло. Балон під'єднуємо на низький тиск, на порт заправки. Так, 600 грам фреону в нас є в системі, 640. Це в нас R32 заправляється. Якраз та ситуація, коли ми не знаємо, скільки нам потрібно заправляти фреону. Тільки орієнтир 2,8 кг 410. 32-й фреон у нас на 30% менше десь заправка, тому десь кілограма 2 можна, я думаю, заправляти. А там будемо бачити. Включаємо, запускаємо нашу систему і будемо заправляти. По-перше, це ваги, друге – тиск і третє – орієнтуватись на споживання 3,4 кВт. Подаємо живлення. Чик. Тиск у нас і тут вже підріс. Запускаємо систему. Вон сонечко появилось, увімкнулася помпа, система почала працювати.
Ось стартанув вентилятор, стартанув компресор. І моментально тиск у нас побіжав в ноль. Відкриваємо краник і продовжуємо заправляти. Вага сразу пішла, тиск підростає. Зараз 850 грамів. 900. Додаток від Danfoss RefTools. Вибираємо наш фреон R32 і вибираємо тиск. Зараз в нас десь 4 бари, це мало. Вбиваємо сюди 4 бари і бачимо, температура кипіння мінус 14 градусів. У нас тут повинно бути десь порядка 7 бар приблизно. Дещо не вийшло, система ушла в аварію. У нас тільки одна фаза з акумулятора йде, а тепловий насос трьохфазний, тому він зупинився. Будемо заправляти, коли з'явиться світло. Дивимося споживання по трьом фазам. Зараз десь 2 кВт, а в нас 3,4 номінально. Значить, потрібно ще. Тиск десь 18 бар, температура 27. Те ж саме дивимося тут. 5,5 бар. Вбиваємо в RefTools 5,5. І у нас температура мінус 6,74. Дивимося температуру на вхід в компресор плюс 7. А у нас мінус 7. Це 14 градусів різниця. А повинна бути порядка 5 градусів. Це означає, що в нас дуже мало фреону. Також у віконечку смотровому можна побачити, що в нас поки що багато газу. Дуже много бульбашок, а потрібна бути рідина. Так, зараз видає 6,1 мегакалорій. Умножаємо на 1,163. Якщо не помиляюсь, десь 7,5 кВт він видає. А споживає десь 2,5. Продовжуємо заправляти. Відкриваємо краник.
І додаємо фреон. На вагах почало додаватися 50 грам, 50, 65 грам і так далі. Я думаю, що ще пів кіла йому можна задути легко. Балон бажано підігріти, щоб балон зберігався в теплому місці, інакше тиск в ньому буде маленький, ми не зможемо нормально заправити. Можна дещо в рідкому стані його по чуть-чуть додавати. 275 грамів додали. Тиск в нас піднявся до 7 барів. Потрібно зупинитись. Чекаємо хвилинок 10. Дивимося всі параметри. 10 хвилинок потрібно почекати для того, щоб ЄРВшка займе своє положення. ЄРВшка регулює своє положення раз в 30 секунд. Низький тиск в нас 7 барів. В RefTools забиваємо сюди 7 бар і получаємо температуру кипіння мінус 0,45 градусів. Дивимося, що в нас по параметрах по термодатчиках. 4 градуси. 4 і мінус 0,5 це 4,5 градуса перегрів. Повинно бути 5, ну це вже близько к нормі. Так, далі. Ось цей термометр, який на вихідній трубочці з теплообмінника показує 30, 38 градусів. Тиск у нас 24 бари. Забиваємо сюди 24, получаємо 40 градусів. А в нас 38. Це 2 градуса переохолодження, це мало. Потрібно ще додавати фреону. Тобто перегрів ми вже достигли норми і далі він не буде ніяк зменшуватися. ЄРВшка буде його регулювати постійно. А тепер нам потрібно дивитися на оцей показник, на переохолодження фреону. І додаємо ще грам 100-200 фреону. 325.
405 до 500 грамів зараз догонимо і поки що зупинимося. Закриваємо поки що кранік і дивимося. Низький тиск у нас так і залишився на позначці 7 бар. Низький тиск у нас вже не зміниться, тому що ЄРВшка його буде регулювати. Навіть якщо ми перезаправимо, тут у нас тиск не міняється. Тому по манометру заправляти немає сенсу. 7,5 мегакалорій. Це десь порядка 8,7 кВт тепла. Споживання в нас десь 3,2 кВт приблизно. 27 бар тиск. Температура 42,5. Запускаємо RefTools. Забиваємо сюди 28 бар і получаємо 46,5 градусів. В нас тут 42,8. Десь 4 градуси переохолодження. Переохолодження чуть-чуть підросло. Я думаю, що ще грам 200, тому що показники споживання вже приближаються до позначки 3,4 кВт. У нас зараз 3,2, можна ще дещо додати, якраз буде переохолодження чуть більше. І додаємо ще грам 100. У нас тут було 500, 560. Якщо ми його дещо перезаправимо, нічого страшного не произойде, тому що коли він буде монтуватися у клієнта, потрібно буде в трасу загнати зайвий фреон. Тому оці излишки, які ми заправимо, потім підуть в магістраль. 585, ще 85, 90 грам заправили. Закручуємо балончик. Чекаємо пару хвилинок. Як я вже і казав, тут як було 7 бар, так і залишилось. Тут нічого не міняється. В итоге в нас кіло 100 перший раз і зараз 600 грам. Это кіло 700, 1,7 кілограма заправили. А тут у нас був показник 2,8 410-го. Тому заправка кондиціонера або теплового насосу, у якого є ЕРВ, не така проста річ.
На калачах 3 градуси. Температура на вході компресор 4. 91 градус температура нагнітання фреону. 9 градусів зараз у нас на вулиці. 37 обратка. 48 градусів зараз температура води. Все, ми його заправили. Тепер температуру теплоносія зменшуємо до 30 градусів. Нам немає сенсу ганяти в цьому будинку 50 градусів теплоносій. 30 градусів тут вполне достатньо. Все, помпа виключилась, циркуляційний насос, компресор, вентилятор, все зупинилось. Поки наша температура теплоносія не опуститься до 30, навіть менше, у нас дельта 3 градуси. Тобто, поки в нас температура, ми задали 30 градусів, поки в нас температура не опуститься до 27 градусів, тепловий насос у нас не запуститься.
Як тільки температура опустилась до 27 градусів, він знову стартував. Споживання зараз 2,9 кВт приблизно, видає 8,2 мегакалорій. 8,2 умножаємо на 1,63. 9,6 кВт делим на 2,9 кВт. И у нас коп получается 3,3 при температурі води 36 градусів.